Думаю, що багато з нас, хто вже бачив, як літають птахи. Але, навірно, коли ми бачимо літати орла, як він літає над висотами спокійно, урівноважено, просто розкривши свої крила, і не потрібно ніяких розмахів, щоб піднятися на висоту. Людина, яка це бачить, може сказати, що яка сильна ця птиця, яка сміла, яка велична, що такі висоти досягає. Це є правда, але тільки часткова. Тому часткова правда, тому що ця птиця є велична, є сміла і сильна, але все-таки на цю висоту піднімається завдяки вітру, завдяки тепла, яке, піднімаючись вгору, орел розпростив свої крила і без одного вже маху просто розпростив свої крила, лягає, якщо можна так сказати, на цей теплий потік воздуха і спокійно піднімається, піднімається вгору. Цим простим прикладом хотів би навести те, що це є віра. Бог діє в нашому житті. Потрібно віру, потрібно нашу сміливість, потрібно нашу відвагу, нашу віру або вірність і надію. Це все потрібно від нас, що ми надіялися, що ми вірили, що ми віддавалися Богові. Але так, як цей орел, спокійно, довірившись. І тоді відчуємо ту силу, яка не внутрі нас, а зовні, піднімає нас, або веде, або підтримує. І сьогоднішнє читання про це і говорить, що то Авраам, то Ісаак, Яків, або старці, предки, які були отцями віри, казали би, які сильні, які мужні мужчини, або та Сара же в старості породила Ісаака. Це вона, але не вона повністю. Бог через неї діяв і дав їй сина. Нехай Господь Бог і сьогодні підтримує в нас віру і надію, яка є живою, яка подібна до крил, І з великою надією, вірою відкриває свої серця на Бога, що міг діяти в нашому житті і житті інших через нас, щоб ми могли ступати дорогою віри і надії і любові.